Триває набір на посади помічників ветеранів. Це пілотний проєкт від профільного міністерства. Подаватися на нього наразі можна у Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївській областях. Зараз до нас приєднується Тетяна Калита, заступниця міністра у справах ветеранів з питань цифрової трансформації, аби поговорити про помічників ветеранів детальніше. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Доброго дня.
По-перше, розкажіть нам, що робитимуть помічники ветеранів і скільки людей уже подали свої заявки на цей проєкт.
На сьогодні, на двадцяте, на вчора, на двадцяте число, в нас вже було двісті двадцять заяв. Тобто це ті люди, які виважено готові подати заяви для того, щоб потенційно бути працевлаштованими на посаду, посаду помічника ветерана. Середній вік тих, хто подається, це сорок три роки, з них п'ятдесят чотири відсотки жінки, сорок шість відсотків чоловіків. Крім того, оскільки одним із критеріїв подачі заявки є безпосередньо освіта, не нижче рівня молодшого бакалавра, ми перевірили, що на сьогодні з дипломом бакалавра сорок вісім відсотків тих, хто подав заяви, а магістра п'ятдесят два відсотки. Тобто це фактично освічені, фахові люди, найбільше спеціальності, за якими вони прийшли до нас, це право, фінанси, облік, аудит та педагогіка.
Що вони робитимуть, помічники ветеранів?
Помічники ветеранів за принципом рівний рівним безпосередньо допоможуть, скоординують, а також нададуть той вид підтримки, коли джерелом підтримки є рівна за статусом людина. Тобто максимально супроводять людину в, відповідно до переходу від військової служби до цивільного життя.
Тобто ветеран або ветеранка повертається додому і там через, які, через службу соцзахисту, через, через яку структуру він або вона зв'яжеться із помічником ветерана, і як їхня взаємодія буде налагоджена?
Насправді ми працюємо над абсолютно іншим підхідом, коли помічник безпосередньо за потреби може знайти свого ветерана, тобто того, хто повернувся в громаду. Також ми співпрацюємо з ЦНАПами, і ЦНАП може бути однією з точок дотику в громаді для відповідної категорії людей за наявності ЦНАПа. У випадку, якщо нема наразі таких установ, громада сама зарекомендує те місце, яке було б максимально комфортне для того, щоб вони мали точку перетину і дотику.
Чи буде якесь навчання для помічників ветеранів, аби вони краще розуміли специфіку роботи?
Так, обов'язково, обов'язкове навчання, яке буде проходити в серпні цьому місяці, а також далі за наявності заяв тих, хто потенційно буде готовий для даної посади. Окрім того, в нас також і проводиться навчання і для тих, хто буде навчати дану категорію. Тому що це вкрай важливо розуміти як і юридичні тонкощі, так і мати відповідну емпатію для спілкування, і ще й при цьому обов'язково супроводити абсолютно гідно і достойно дану категорію людей.
Які будуть умови роботи у помічників ветеранів?
Умови роботи будуть з однієї сторони непрості, з іншої сторони дуже зрозумілі. Дана категорія працівників, ми говоримо про помічників ветеранів, має, скажімо так, надати послугу. Да? Тобто, якщо ми говоримо про постанову, яка регулює безпосередньо подачу на даний проект, то це подати, супроводити, проговорити, допомогти, скоординувати. Якщо є потреба, оформити документи, які потрібно подати в ту чи іншу інстанцію. Якщо треба супроводити, то це зробити. Якщо треба проговорити вдома, в домашніх обставинах разом з сім'єю, це також є одна зі складових комунікації, яка і вкладається в функціональні обов'язки помічника. Тобто для того, щоб максимально і комфортно вирішити функції, ми з однієї сторони прописали достойну заробітної плати, а з іншої сторони для оперативного документування ми зараз пропрацьовуємо також і наявність планшету або іншого засобу для того, щоб їм було максимально комфортно робити це в будь-якому місці, для того, щоб надавати максимальну можливість для роботи.
Чи є ще можливість подавати заявки на участь у конкурсі, наскільки я розумію, і коли вже відпочнуться, почнуться перші призначення, скажімо так?
Насправді цей проект ми реалізуємо з можливістю подачі даної категорії <clears throat> з електронного кабінету не є ветеран крапка гов крапка ю а. Тобто це можливість будь-кому, хто дійсно розуміє, що хоче спробувати собі в цій посаді, тобто ті, хто мають електронний ключ, мають документ про освіту не нижче молодшого бакалавра та є членами сім'ї ветерана або безпосередньо ветераном, податися на дану посаду. Вони не прив'язані до обов'язковості кудись ходити обов'язково, вони це можуть зробити вдома за дві-три хвилини. І фактично це прибирає будь-які бар'єри, і як проект безбар'єрності також використовується <clears throat> будь-ким і будь-коли. І на підставі цього такого нетипового, да, цифрового інструменту ми в цьому випадку можемо приймати їх будь-коли. Початок відбувся першого липня, і набір відбувається до тих пір, допоки фактично не будуть зайняті всі посади. На сьогодні це чотириста посад, чотириста. І вже в подальшому, якщо там буде потреба в кадровому резерві або за завершенням експерименту проект буде відкритий в усій Україні, то відповідно буде розширитися, розширятися, розширятися прийом.
Тобто можливості ще є, можна подаватися, якщо ви є ветераном або членом родини ветерана або ветеранки. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це була Тетяна Калита, заступниця міністра у справах ветеранів з питань цифрової трансформації.